Всім привіт, друзі! З вами Артем. І сьогодні ми будемо е, устраюватися на роботу е, пожарники, пожарника. Все, погнали. Давайте я сяду у нашого грузака. Ну от. Я так давно хотів на цьому грузачку покататися, бо в мене один друг в школі, він скачав недавно цю гру, і він купив цього грузачка, та й ми з ним проходили цілий остров. І цей, мені досить сподобалося, як він себе. Е, в, ну, і як він себе тримає на максимальній підвісці. Бо він підняв на максимальну підвіску, це все. Все, погнали. Погнали до. Е, ну, може, ви знаєте, де пожа- пожежна станція? Пожежна станція е, там, де, пам'ятаєте, ми з вами устраювалися на роботу е, бензовозчиком, отак можна сказати. І там ми з вами возили бензин. От, хто дивився це відео, то ставте лайк. І ми туди зараз їдемо, але ви не думайте, що я туди це, їду, бо я так придумав. Ні, просто там е, живе мій, мій товариш, і він там теж працює, бо там є два відділення. Один такий, а один такий. Типу один від бензину, а один пожежний. Ну, ви поняли, там пожежні машини, це все. От, все, погнали. Ну як, вони мають дати свою якусь пожежну машину. Я чесно не знаю, яка буде пожежна машина. Чи буде, чи прийдеться брати якусь свою машину і робити пожежну. Не знаю, чесно. Що то буде, бо, чесно, я би хотіла робити пожежну машину. Мені інтересно. Так. Так, цей бот сюди не їде. Давай, приїхай, таксист. Їдь давай. Все, погнали. Блін, бо я сьогодні їду по правилах П Д Д. <laughs> Ну як, не П Д Д ж таких максимальних, бо я навалюю на цьому грузаку. Ну, блін, цей грузак такий прикольний. Все, погнали далі. Так. Червоний колір, але тут якийсь баг, що от, що на зеленому стоять, а на червоному їдуть. На червоному їдуть. Так, де тут поворот направо є? Так, а, понятно, вже сто п'ятдесят летимо. Так, зелений, це добре. Тут легко, якщо їхати. Підемо зараз устраюватися, там всі діла. На офіс ставте лайки, підписуйтеся. І, блін, бак пустий. Ну нічого, к щастю, що у мене є цей каністра. І, друзі, поки я туди їду, то ви поставте, будь ласка, лайк, підпишіться і напишіть коментарі. Дякую, ви самі круті. Все, погнали. То, от, видите, от то наш офіс, так. Трошки маневрів наробимо, нікого не пропустимо. Так, де, де нам тачку е, припаркувати? Хм. Давайте коло автосалону отут. Бо тут я не думаю, що можна паркуватися.
От, бо я, бо я як устраювався на роботу, то я туди паркувався. А блін, де тут парковка? Ладно, давайте ми десь придумаємо заїхати. Короче, давайте коло автосалона. То коло автосалона. Я чесно не знаю, куди тут можна запаркуватися. Так, оп, сюди. Якось тут о, прижми, прижмемося. От, і, і, за, і зайдемо в автосалон і спитаємо, чи їм не мішає наша тачка. От. Так. А ті боти ще тупі тут трохи. Так, давайте тут запаркуємося так, бо щоб вони нас не зацепили. Все, поставимо на аварійку. Все. Ми тут вже сюди приїхали. Машина на аварійці, ми все зробили. Вот. Так, з нею поговорю, чи не мішає тачка. Так, добрий день. Добрий день, Артем. Дивіться, е... Ой, дивіться, я там припаркував тачку, вам не мішає? Ні, не мішає. Все, добре, дякую. Все, пішли устраюватися на роботу. Блін, зараз буде круто, як ми устраюємося на роботу. Так, то погнали, погнали, погнали. Хм, як сюди зайти? Ну ладно, давайте через вікно будемо кричати. Е, е, добрий день. Добрий день, Артем. Я хотів з вами е, поговорити е, насчет роботи. А, добре, спускаюся. Так. Все, десь спустилося тут. Ладно. Е, а можна з вами по телефону поговорю? Да, можна. Все, давайте ми в нашу тачку зайдемо і поговоримо з нею по телефоні. Якщо хочете, то ви можете теж тут устроїтися, прийти. Тут усі, ну, є тут всі діла. Так, сідаємо назад, пообщаємося. Так, це я знову Артем. Да, добрий день. Е, дивіться, я хотів устроїтися на вашу роботу пожарників. А скажіть, будь ласка, а нам треба брати свою машину, типа, і переробляти на пожарники, на пожарників, чи е, брати якусь, е, чи вашу машину узяти? Ні, у нас нема машин. Ви маєте узяти любу свою машину, крім легкових. А, ну, понятно. Наприклад, я грузака можу взяти? Так, можете, любого Прада, це все. А, ну я, може, буду е, синього свого Прада, Прада брати або нового з обновлення. Ну, ви, коротше, самі знаєте. Е, скільки там буде зарплата? Там буде зарплата е, п'ять п'ятсот. А, нормально. Ну все, тоді що? Можна договарюватися, підписувати всі документи, це все. Вот, ну все. І я з ним поговорив. Поїхали до мене у віллу. Щось обговоримо. Так, виїхаємо. Хм. Е, і підписники. Коротше, давайте ви напишете у коментарі, які, яку мені ліпше тачку взяти. Синю Прада чи мого коричневого Прада з обновлення. Well, бо я чесно не знаю, бо я хочу і з Альоною позмагатися, хто круче прокаче тачку, і я не знаю, е, Так, менти, я не знаю, яку тачку, бо мені ця дуже нравиться для, е, щоб, ну, типа, для того, щоб робити і поліцейську, і поліцейську. Мені так каже, що ця більша і має широка поліцейська машина має бути широка, і е, це все. Вот. І мені е, би для поліцейської машини, то мені би більше подобалося о- оця. Тобто не для поліцейської, а для пожарної. Бо через те, що просто вона якась має більше по розмірах, це все. І, ну, коротше, і не хочеться і тратити проєкт і з Альоною. Коротше, я так думаю, що ми будемо брати нову Тойоту з обновлення. Вона у мене стоїть без діла, без нічого, я і на ній не катаюся, вот. А, а за я, а цю, а я, а мені це дуже подобається. Я на ній катаюся, це все, вот. Поїхали туди, до того Прада, я вам покажу, що він реально стоїть, і просто він же там стоїть з місяця, ну, один місяць, бо обновлення вийшло один місяць тому, навіть два. І він у мене вже реально місяць стоїть. І я не маю що з ним просто робити, і він в мене задурно сидить, це все. І не хочеться. Просто би він так стоїв. Треба машину, яку я, блін, купляв, ну, ура, обновлення вийшло, це все. І я купляв машини, і я чесно, я чесно туди був у шоці, що вийшло таке обновлення, що довго чекали всі Toyota Prado, це все. І от, поїхали на мою віллу, ну, реально там стоїть вона без діла. Я чесно не знаю, бо я її заноси, оце мені дуже у ній не подобається, що її заноси, упс. От, бачите, вона у мене просто стоїть там, і, і тоніровка в неї якась така, ну, поліцейську машину було прикольно зробити, а це броненосиця, мені, не знаю, мені жалко для роботи. Він реально класна машина. От, давайте ми до, не, до того, до нашої Тойоти під'їдемо. Вот, ну видите, він просто реально без діла стоїть, і Ламборгіні, і мій Уруш, я не знаю, що з ним робити, і мій мінівен. От видите, там мінівен, я колись робив його, йому, не знаю, вже з місяців десять. Видите, такий у мене мінівен є. Ви, може, його виділи, а може не виділи. От, видите, от, а оце та сама Тойота, і я щось перестав їхати на Рено. Не знаю, і що, може, треба її прокачати, але вона, я її прокачав, блін, на максимум, вона так їде, як Ламба, як Lamborghini Urus. От. Видите, що у мене реально вона сидить без діла і Рено. Ну, Рено ще е, для проекту буде, бо ви як знаєте, то вона герой мого, мого каналу. Вона сидить на шапці, це все. От видите, а от і ця Тойота, от видите, вона просто собі стоїть і нічого я з нею не роблю.
Видите, просто е, стоїть, ну що, деколи я можу покататися раз у місяць. Раз у місяць. А не кожен день, як я їду на цьому грузаку. Я почти, я почти кожен день їду на цьому грузаку. Вот. Дивіться, я думаю, що е, для пожарної машини, вот, видите, я став тако двоє коло двоє, що по розмірах, то мені кажеться, що стара Прадо більша. А оця менша. Я думаю, зачем дуже великої машини для пожежі? Ліпше оцю взяти і на цій просто кататися, намотувати пробіг, бо це вже стара е, тачка. Але вона на свої роки е, е, гарна. От, ну і дивіться, оця. Це теж деколи вона у відео була з таким, е, як це називається? Ну, ви поняли, м- як це сказати? Не забув слово. О, дивіться, жулі- залізти можна. Навіть не знав. І що у тюнінгу вона така, ви її всі виділи, так що позор, е, не можете і не позоритися, що вона у мене є і така гарна. Вот. Оце я думаю, що це відео може закінчувати. Кому сподобалося, ставте лайк. Кому не сподобалося, то все одно ставте лайк. Я реально стараюся, вот, устроююся на роботу, щось придумаю. Вот. Вот, ставте лайки і підписуйтеся, <laughs> звісно. Е, і хто дивився то відео останнє, що я написав по англійській мові, то ви поставте лайк, бо я прикольно написав. Вот, всім і всім пока!